О, REL! <laughs> Такий вигук я запланував на випадок нового огляду сабика REL. Але ж сьогодні у нас аж два орла: HT1205 MKII та T7x. T7XO. Чим ці брати схожі, чим вони кардинально відрізняються, в які системи вони підходять краще? Про все це зараз на каналі I AM AUDIO. В студії Руками Production зараз буде дуже гучно. Почну з далекого-далеку. Виготовлення сабвуферів – це окрема галактика у всесвіті акустики. Сабики часто потребують дорогих та навіть рідкісних компонентів, спеціально розроблених драйверів, потужних магнітів для створення сильного магнітного поля, яке необхідно для того, щоб рухати драйвери. Всі ці елементи збільшують ціну кінцевого продукту та зменшують прибутки компанії. І якщо для якогось там виробника сабики не є ключовим продуктом, то є ризик того, що компанія десь може піти на компроміси заради прибутковості. І тоді ми вже з вами отримуємо компроміс замість нормальних сабвуферів. Відповідно, краще обирати ті бренди, які не будуть нехтувати якістю заради більшої маржі. Бренд REL цілком відповідає таким вимогам. Я знаю дуже багато людей, які скажуть, що REL Acoustics – це найкращий виробник сабвуферів на планеті. І я з ними особисто згоден на всі 100%. Засновник компанії Річард Едмонд Лорд той ще й перфекціоніст. Він одразу обрав круту стратегію компанії – не розмінюватися, не розпилюватися, робити тільки один продукт – активні сабики і все. І робити це так само фанатично, як Страдіварі свої скрипки. Команда REL підібрана саме з таких завзятих фанатів якісного звуку, я б сказав, маньяків своєї справи. Чого тільки вартий Хантер. От він найкраще може пояснити, чому REL – це єдині людські вуфери, а все інше – це оригінальний бібас від офіційного реселера з Рома Кави на Борщагі. До речі, посилання на його спіч додаємо ось тут. Якщо коротко, то радикально інший підхід до виробництва сабвуферів, ручна відповідальна збірка, безшовна інтеграція сабика з вашою аудіосистемою, безкомпромісна деталізація звуку для домашнього кінотеатру, технологія з роз'ємами високого рівня, фірмові фільтри REL, досконала енергоефективність взаємодії підсилювача з системою динаміка і можливість збірки масивів. І дизайн! Дизайн! Такі музичні інструменти ви не захочете сховати за шафу. Такі інструменти хочеться бачити на видному місці. Ну, звісно, я розумію, що сабики повинні стояти на підлозі, але зараз вони будуть прикрашати наш стіл. Це REL HT1205 MKII та REL T7x White. Якщо ви дивитеся це відео не з праздної цікавості, то я певен, що у вас на меті прокачати домашній кінотеатр або ж аудіосистему. І ось ці два пристрої, представлені пристрої, ідеально виконують ці завдання. Їм по силам як потужний кінотеатральний сураунд, так і артикульований high-fidelity бас для вашої аудіосистеми. Але Незважаючи на свою загальну схожість, ну як схожість, це білий, чорний. Добре, незважаючи на свою загальну схожість, вони мають ряд відмінностей, що визначають їх напрямок використання. Зараз я поясню, треба подивитися на задню панель. Яка різниця одразу кидається в очі? Підказочка: REL традиційно забезпечує свої вироби можливістю підключення високого рівня. Ось він у T7x. Але де ж він у HT1205 MKII? Все просто, оскільки переважна більшість кінотеатральних AV-ресиверів та процесорів підтримують LFE підключення, то в серії HT реалізовані саме входи низького рівня, тобто Low Frequency Effects. І це один з аргументів, чому HT1205 більшою мірою призначений для використання у домашньому кінотеатрі. Це не означає, що сабик не вміє так само якісно супроводжувати аудіосистему. Вміє, ще й як! Але все ось одно. Його, так би мовити, орієнтація – це домашній кінотеатр. До речі, відсутність входу високого рівня і загальне спрощення конструкції дозволило зменшити собівартість. Звісно, із збереженням високих стандартів звуку. У свою чергу, нижча ціна створює умови для того, щоб цей прилад міг стати вхідним квитком у кінотеатральний світ REL. І це квиток в один кінець. Ви вже навряд чи захочете повернутися зі станції High Fidelity від REL. Які ще аргументи на користь кінокар'єри цього голлівудського красення? Розглянемо уважніше HT1205 MKII, aka The Cannon, тобто в перекладі гармата. У цій конструкції інженери REL поєднали абсолютно новий легкий динамік Carbon Glass діаметром 300 мм із підсилювачем класу D потужністю 500 Вт. Енергоефективність дифузора збільшена завдяки поєднанню скловолокна та вуглецевого волокна у матеріалах. Більші та потужні магніти виробляють більше енергії. Удосконалені конструкції підвіски контролюють вихідний сигнал до межі можливостей підсилювача і драйвера. Результат – божевільна продуктивність і на додачу гучність. Вуфер грає на 50% голосніше за попередню модель і при цьому забезпечує більшу точність звуку. І для того, щоб концентровано відчути весь масив звуку, ми включали трейлери голлівудських блокбастерів та епічно-героїчні фрагменти Marvel. Ну от навіть на низькій гучності саунд помітно прокачується. Повітря в кімнаті оживає, звук просто відчувається фізично. І це не банальна вібрація, я б сказав, ну, жива пульсація звуку. Між іншим, зізнаюся, це мій перший серйозний досвід перебування у домашньому кінотеатрі, і сказати, що я приголомшений, це просто нічого не сказати. При всій повазі до класичних кінотеатрів з потужними аудіосистемами, я ще не отримав такого ефекту, коли і чіткість, і потужність, і повне занурення в атмосферу. За відчуттями, ось цей звук густий, насичений, хоч там намазує його. Вхідні фільтри адаптовані до роботи у складі домашнього кінотеатру і дозволяють сабвуферу відтворювати надзвичайно рівний бас частотою від 24 Гц.
Але й це не межа. Цитую. Остання схема містить повністю аналоговий дозвуковий фільтр, який починається з 8 Гц, щоб мінімізувати вплив інфрашуму від звукових доріжок, який поширюється значно нижче точки резонансу драйвера. Як спростити цю фразу, я не уявляю. Тут без Хантера точно не розібратися. Тому я про щось таке більш користувальницьке розповім. Для користувача все гранично просто. Сабвуфер дуже простий в налаштуванні. Знову розглянемо задню панель. Перемикач фаз, кросовер, рівень гучності. До речі, крутилки дискретні, ви відчуваєте клацання для зручності налаштування. Входи low level, перемикач напруги, standby перемикач, живлення, вхід для кабеля живлення. Взагалі нічого складного. Але якщо ви новачок, то варто переглянути все ж таки відео про те, як поводити себе з перемикачем фаз. Ось тут ми додамо посилання. Ха! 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 І нарешті про дизайн. Мені дуже сподобався такий дизайнерський трюк, який приховав збільшення габаритів вуферу, ну якщо порівнювати з колишніми вуферами. Міцний корпус збільшили по ширині, але зменшили по висоті. Також більш округлі кути роблять прилад в просторі просто акуратним для нашого ока. Поверхня оброблена чорним вінілом з фактурою підшліфований алюміній. І на добивку. Це ось ця полирована вручну вставка завтовшки 12 мм. Під п'ятьма шарами чорного рояльного лаку, стриманий логотип REL. Виглядає дорого і просто муа. І вся ця неокласика не тільки заради естетичного задоволення, подібна конструкція сприяє мінімізації небажаних вібрацій. От так. Щодо з'єднання HT1205 MKII, він легко поєднується з різноманітною акустикою різних рівнів та класів і істотно поліпшує звук. Тобто навіть якщо ви до якогось гіпна приєднуєте, все одно звук поліпшується. Перед тим, як я розповім про T7x, підпишіться на наш канал, бо після огляду ви будете думати ось тільки про сабики. З вас один клік, а з нас тижні титанічної роботи. T7x так само успішно приєднається до кінотеатральної системи, але це ідеальний REL для меломана. Він вважається одним з найбільш збалансованих REL усіх часів. Тут і вражаюче поєднання швидкості реакції дифузора на зміни звуку і потужний бас, і природні звучання без спотворень. І все це при досить помірних габаритах. Різницю розмірів на прикладі з 1205 MKII ви повинні бачити навіть без наближення камери. Не можу не повернутись до теми підключення високого рівня, на якому зазвичай наполягає REL. Завдяки йому ви можете подати сигнал на сабвуфер прямо з вихідних акустичних клем підсилювача. І ось сам вихід. В комплекті є спеціальний 10-метровий кабель, його контакти ми підключаємо до виходів підсилювача на колонки. Таким чином, сабик підключається паралельно з акустикою. І також можна підключати через вхід для низькорівневого сигналу, і ніхто вас не звинуватить. Окрім Хантера, звичайно, той взагалі прокляне вас на все життя. Повторюю, при високорівневому підключенні Підключенні. Вуфер отримує той самий сигнал, що й акустичні системи. І так він може відтворити низькочастотну частину, яку не може відтворювати ваша акустика. Окремо про гучність. Особлива насолода з цим вуфером слухати музику на низькій гучності. Низькочастотне випромінювання дифузорів REL створює фундамент для розкриття усього потенціалу інших частот. І вони починають лунати більш виразно, енергійно. І взагалі, ось коли він виконує свою басову роботу, не виникає бажання навалювати звук. Є ось бажання слухати, досліджувати звуковий ландшафт. Я зловив себе на думці, що залипаю на композиціях, які б, ну, у реальному житті на старій акустиці без супроводу REL я просто б скіпнув. З вуфером треки лунають набагато цікавіше. Коротше, трохи був шокований, і це для мене шокуюча історія, тому що я зрозумів, скільки музики, ось скільки по-справжньому музики я недооцінив через відсутність гідної техніки. Цей сабак обережно зберігає усі деталі звуку та його текстуру. Звук поширюється, ну наче у 3D. І мені здається, якраз за цією магією і звертаються меломани. Підсилюються не тільки баси, низькі частоти, взаємодіють з середніми, високими і насичують їх. Це прям соковитий достиглий фрукт. Якщо я так продовжу, то і до кольору звуку дістануся. До речі, напишіть у коментарях, які божевільні порівняння звуку ви колись чули. Мені здається, це буде цікаво почитати. Але потім, бо зараз до справи. В'йо до справ! Ну і не зайвим буде зазначити, що на всю широку гаму перелічених якостей смачного соковитого звуку буде впливати клас наявної акустики. І так само підсилювач. Якщо він занадто бюджетний, ви зможете покращити характеристики звуку, але потенціал цього саба дуже великий, і шкода буде втратити деякі параметри через, можливо, недосконалість елементів вашої акустики. Ось давайте відверто, якщо акустичний комплект у вас так собі, то, можливо, вам краще звернути увагу на менш вибагливий HT1205, що буде добряче гойдати, басувати. Я не хочу ось сказати, що HT1205 гірше за T7x. Я лише зазначаю, що ось вся справа і всі деталі в нюансах. <laughs> Нюанси в деталях. От, і вони вирішують. Якщо ви зможете знайти якийсь салон чи виставку і провести сліпий тест, то ви почуєте, як суттєво змінюється звук з вуфером та без нього. Прям настійливо раджу це зробити за можливості. Перейду до технічних особливостей. Восьмидюймовий активний фронтальний динамік Fiber Alloy швидко реагує на найтонші зміни у музичній текстурі та надає артикульований бас. Цей динамік виготовлений з дуже легкого композитного матеріалу. Традиційно центральна частина дифузору посилена та має підвищену жорсткість. Для цього динаміку легендарний розробник REL Hunter з командою розробили новий підвіс і вдосконалили корзину. І цей дифузор має більшу амплітуду руху у порівнянні з попередниками у лінійці. 10-дюймовий пасивний радіатор направлений до підлоги. Він отримав такі самі вдосконалення, як і фронтальний, і відповідає за найнижчі частоти і вібрацію.
У парі ці динаміки асоціюються із звучанням 12-дюймового драйвера. І що може гідно розкачати ці динаміки? Потужний 200-ваттний підсилювач MOSFET. Звісно, технологія Metal Oxide Semiconductor Field Effect Transistor не є чимось там унікальним у Hi-Fi, але те, наскільки REL відповідально ставляться до реальних чесних параметрів підсилювачів, ну, це робить їх унікальними. Якщо REL заявляє про 200 Вт, то ви їх і знайдете по факту. На задній панелі ви побачите крутезну решітку радіатора, то тільки не плутайте з радіатором, що направлений до підлоги. Порт для підключення приймача бездротового сигналу від пристрою Arrow Wireless System, корона з фазоінвертором, регулятор гучності, кросфейдер, регулятор LFE, вхід низького рівня, вхід високого рівня, вхід LFE низького рівня для системи домашнього кінотеатру, а ще живлення та роз'єм для кабла живлення. <laughs> Ну і чи варто знову обговорювати досконалий дизайн? Тут, щоправда, ми бачимо більше, набагато більше акцентів на логотип, яким можна гордитися та хизуватися. Якщо раптом занадто багато логотипів REL, то є решітка. О! Отже, висновки. REL HT1205 MKII та REL T7x. Це брати. Але один голлівудська кінозірка, а цей зірковий музикант. Серія HT – це простий вхід у кінотеатральну історію на своєму улюбленому дивані. Її можна використовувати з будь-якою акустикою недорогого, наприклад, сегменту, і без вагомих вкладень отримати найкращий перформанс. HT1205 MKII дає більш густий, насичений басовитий звук спецом для кіношних спецефектів та прокачає більший простір, ну, наприклад, у порівнянні з T7X. Саме з цим можна не соромитися та навалити басу. Він дуже простий у налаштуванні і легко інтегрується в наявні системи, поліпшуючи їх якість, ну, тобто акустичні якості. У свою чергу, REL T7X більш такий камерний інтелігент. Він для меншого простору, у якому ретельно зберігає звук від змін. Тільки покращує їх. Цей сабик про максимальну деталізованість музики і підходить саме меломанам, які бажають отримати всі головні переваги T-серії. Головне, обидва вуфери докорінно змінюють звучання аудіосистеми. І після тесту я вже не хочу навіть вертатися до свого звичного звуку. І мені тепер з цим жити. Попереджаю, audiophile може бути шкідливою для вашого гаманця. Необхідною базою щодо цих близнюків я вас забезпечив. І знову раджу за можливості особисто послухати вуфери, усі два, скласти про них своє враження та написати у коментарях під цим відео, чи співпадають вони з моїми. Буду радий вашим як схвальним, так і критичним рецензіям, а ще більше лайкам та підпискам, бо це головне пальне для нашого каналу. Підписуйтеся на нас у соцмережах, Аверо, Руками Продакшн та, власне, мої. Дякую за вашу увагу і бажаю крутих басів, саббасів. <laughs>